Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про взаємодію тіл. Ми вже знаємо з вами з попередніх уроків фізики, що для того, щоб змінити швидкість тіла, з ним потрібно якось провзаємодіяти. Наприклад, коли футболіст б'є ногою по м'ячу. М'яч, звісно, змінює свою швидкість. Але змінює він свою швидкість внаслідок удару футболіста ногою. Якщо футболіст доволі сильно б'є по м'ячу, ну, напевно, ви на уроках фізкультури теж це відчували, то і швидкість ноги, з якою ви замахувались, також змінюється. Отже, два тіла, м'яч та нога, провзаємодіяли між собою і обидва змінили свою швидкість. Так само, коли ви, наприклад, приймаєте волейбольний м'яч, то від вашого замка, від рук м'яч відскакує вгору, а руки дещо тягне вниз. Так от, тіла провзаємодіяли. Ви, напевне, говорите, що був сильний удар, або слабкий удар, або не дуже сильний удар. Так от, <clears throat> залежно від того, наскільки активно тіла взаємодіяли і наскільки, на як, наскільки сильно змінилась швидкість тіла, характеризує фізичне поняття, яке називається, так і називається сила. Сила – це є міра взаємодії двох тіл. Тема нашого сьогоднішнього уроку – взаємодія тіл, сила, графічне зображення сил, додавання сил і рівнодійна. У фізиці сила позначається великою латинською літерою F. F – це сила. Чому саме літера F? Тому що, як запам'ятати? А англійською мовою сила буде force, і за першою літерою і назвали міру взаємодії сила. Силу вимірюють у ньютонах. Ньютон – це одиниця вимірювання сили, названа на честь англійського вченого Ісаака Ньютона. Один ньютон – це така сила, в результаті взаємодії якої тіло масою один кілограм змінює свою Швидкість на один метр за секунду, за одну секунду. Ну, то не, поки що не настільки важливо, головне, щоб ви розуміли, сила вимірюється у ньютонах. Сила має не тільки величину, але й напрямок, адже коли ви стоїте в центрі поля і б'єте по воротах, то ви можете забити або красивий гол супернику, але якщо ви вдарите в інший бік, то ви можете забити гол у власні ворота, і це буде абсолютно різний результат. Отже, сила має напрямок. Величини, які мають напрямок, ми з вами називали векторними, і над ними вгорі ми ставили стрілочку. Тобто, це означає, що величина векторна має і величину, і напрямок. Напрямок теж важливий. Коли ви, наприклад, тягнете санчатка, ну давайте уявимо, що це санчатка. От сюди у нас е, прив'язана мотузочка. Е, ви тягнете через мотузочку, прикладаєте певну силу, і санчатка рухається. О, точка, до якої ви приклали силу, називається точкою прикладання. Отже, сила характеризується величиною, напрямком та точкою прикладання, куди прикладена сила. Е, точка прикладання теж дуже важлива, адже якщо ви вдарите строго по центру м'яча, то м'яч полетить далеко і сильно. Але якщо ви ногою зачепите лише край м'яча, то м'яч полетить в сторону і дуже-дуже слабко. <clears throat> Але в житті буває так, що на одне й те саме діло, тіло діє одразу кілька сил. Наприклад, ви тягнете санчатка в одну сторону, підійшов ваш однокласник і тягне санчатка в іншу. Що ж відбувається тоді? А що відбувається тоді, ми з вами подивимось на маленькому відео.
Досить часто у життєвих ситуаціях ми стикаємося з одночасною дією на предмети кількох сил. На автомобіль, що рухається по треку, одночасно діють сила земного тяжіння, сила реакції дорожнього полотна, сила тяги двигуна автомобіля, сила тертя, сила опору повітря тощо. Результат дії кількох сил на тіло залежить від їх величини, точки прикладання та напрямку. Розглянемо приклад, коли сили, прикладені до тіла, діють в одному напрямку. І приклад, коли сили, прикладені до тіла, діють у протилежних напрямках.
Поставимо на направляючу візок і прив'яжемо до нього нитку. Підвісимо до неї тримач набірного вантажу, що буде діяти на візок з силою нуль цілих п'ять десятих ньютона. Запам'ятаємо збільшення швидкості візка під дією сили нуль цілих п'ять десятих ньютона. Приєднаємо до візка дві нитки і підвісимо два такі ж вантажі. Запам'ятаємо збільшення швидкості візка у цьому випадку. Залишимо один тримач набірного вантажу і додамо рівноцінний вантаж. Загальна сила, з якою нитка буде діяти на візок, складатиме один ньютон. Збільшення швидкості руху візка буде таким самим, як коли б на нього діяли дві нитки з важками. Силу один ньютон, у якому в цьому випадку можна замінити на дві сили нуль цілих п'ять десятих ньютона, називають рівнодійною двох сил і позначають символом R. Силу, яка здійснює на тіло таку саму дію, як декілька сил, що діють одночасно, називають рівнодійною цих сил. Якщо за дві нитки одночасно тягти візок у протилежні боки, то сили не допомагатимуть одна одній розганяти візок, а навпаки заважатимуть. Приєднаємо до ниток вантажі, що будуть тягти в різні боки з силами один ньютон і нуль цілих п'ять десятих ньютона. У цьому випадку візок буде рухатися так, ніби на нього діє сила нуль цілих п'ять десятих ньютона, напрямлена в бік дії сили один ньютон. Тобто тут рівнодійною двох сил один ньютон і нуль цілих п'ять десятих ньютона буде сила нуль цілих п'ять десятих ньютона. Приєднаємо до ниток вантажі, що будуть тягти в різні боки з силами нуль цілих п'ять десятих ньютона. У цьому випадку швидкість візка змінюватися не буде. Якщо дві сили рівні за значенням, протилежні за напрямком і прикладені до одного тіла, то рівнодійна цих сил дорівнює нулю, оскільки сили зрівноважують одна одну і причини для зміни швидкості руху тіла не існує. Так, горизонтальним прямолінійним відрізком шосе автомобіль рухається рівномірно, якщо сила тяги, яку створює двигун, компенсує силу опору рухові. Портфель у руці перебуває в стані спокою, якщо сила притягання землі, яка діє на портфель, компенсується силою, яку прикладає до портфелю людина.
Так от, шановні, ви помітили, що на відео силу зображують стрілочкою.
Хто такий Богдан Хмельницький?
Упс.
Запитайте будь-кого в нашій країні і незалежно від
Вибачте. Так. Отже, силу зображують за допомогою стрілочок. Чим довша стрілочка, тим більша відповідно сила. Тобто стрілочка зображена чорним кольором і стрілочка зображена, ну давайте зеленим кольором. Чим довша стрілочка, тим більша сила. Отже, сила, зображена чорною стрілочкою, більша за силу, зображену зеленою стрілочкою. Для того, щоб розуміти, яка точно сила прикладена до тіла, як правило, рисують масштаб. За масштаб можна взяти клітинки зошита, це доволі зручно. Якщо ми візьмемо одну-дві клітиночки, наприклад, за один ньютон, то відповідно оця наша сила раз, два, три, чотири, п'ять раз по дві клітинки, п'ять ньютонів. А ця сила один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім разів по дві клітинки, тобто вісім ньютонів. Таким чином ми будемо зображувати сили. А зараз закріпимо наші знання, розв'язавши кілька задач. Задача номер дванадцять крапка два. Хлопець тягне на себе ручку зачинених дверей із силою двадцять ньютонів. Зобразіть цю силу на рисунку і зазначте масштаб. Створимо чистий рисуночок. Буде задача номер дванадцять крапка два. Отже, двадцять ньютонів. Давайте візьмемо. Якщо ми візьмемо один сантиметр за один ньютон, то нам доведеться побудувати стрілочку довжиною двадцять сантиметрів, що навряд чи влізе в зошит, тому тут більш доречно буде обрати значно менший масштаб. Ну, якщо ми оберемо за один сантиметр, наприклад, п'ять ньютонів, це варто б, напевне, підписати. Ми поставили масштаб і написали зверху, що будемо, це у нас буде п'ять ньютонів. Тепер Рисуємо точку прикладання. Ось ось сюди буде прикладатись наша сила. Оскільки нам потрібна сила в двадцять ньютонів, то це чотири рази по п'ять. Тобто нам потрібно побудувати стрілочку довжиною чотири сантиметри. Дві клітиночки, ще дві, ще дві і ще дві. Чудово побудували і не забуваємо добудувати стрілочку. Оце буде сила у двадцять ньютонів, і таким чином ми її зобразили. <clears throat> Давайте усно розв'яжемо номер дванадцять крапка три. На тіло діють сили в п'ятнадцять і вісім ньютонів, напрямлені в один бік. Визначте рівнодійну цих сил. Ну, рисунок робити давайте не будемо, а просто визначимо рівнодійну дванадцять крапка три. Так, рівнодійна позначається літерою R. <clears throat> Маємо дві сили. п'ятнадцять ньютонів – це сила еф один, а вісім ньютонів – це сила еф два. Вони діють в одному напрямку, отже допомагають одна одній. Тобто результуюча взаємодія буде більшою, ніж якби кожна сила діяла окремо, тому написали знак плюс. Додали. Ну і порахуємо. п'ятнадцять плюс вісім дорівнює двадцять три ньютони, якщо я не помиляюсь. І не забуваємо вказати одиниці вимірювання. От таким чином розв'язали задачку. А в номері дванадцять чотири на тіло діють такі ж сили п'ятнадцять і вісім ньютонів, але напрямлені в протилежні боки. Яка ж тепер буде рівнодійна? Сили напрямлені в різні боки, тому вони заважають одна одній. І результуюча взаємосила буде меншою, тобто від еф один потрібно відняти еф два. І відповідно результуюча буде п'ятнадцять мінус вісім дорівнює сім ньютонів. Отже, сила можуть як допомагати одна одній, так і заважати. Наступний номер – це номер дванадцять крапка п'ять. Щоб підтримувати рівномірний рух човна, весляр налягає на весло, опираючись ногами в спеціальний опор човні. З якою силою весляр діє на опор, якщо загрібає одночасно обома веслами, прикладає до кожного із весел силу у п'ятсот ньютонів? Відповідь поясніть за допомогою рисунка.
Ну, давайте спробуємо. дванадцять крапка шість. Давайте схематично зображимо човен у вигляді отакого от прямокутничка. Тепер нам з вами потрібно зобразити сили графічно. Тобто нам потрібно вибрати масштаб. Ми бачимо, що п'ятсот ньютонів – це доволі багато. Давайте оберемо там одна клітиночка, нехай буде сто ньютонів. Тоді п'ять клітиночок, одна клітиночка – це сто ньютонів. Не забудемо підписати сто ньютонів. Чудово. Отже, весляр діє, перше весло діє із силою п'ятсот ньютонів. Отже, п'ять клітиночок. Раз, два, три, чотири, п'ять. І друге весло діє з такою самою силою. п'ятсот ньютонів. От направлена сила сюди і направлена сила сюди. Отже, ми бачимо, що сили у нас направлені в один бік. Так? І човен рухається рівномірно. Оскільки весло штовхає в один бік, то човен у нас пливе в інший. Човен ніби відштовхується від води, весляр діє на опор і ж таким чином штовхає човен. Човен рухається рівномірно, тому рівнодійна оцих сил буде такою самою, як сила, яка діє на човен. Отже, ми розуміємо, що у нас буде сила, напрям якою весляр налягає на опор, буде у два рази дорівнювати рівнодійній оцих сил. Тобто два рази по п'ятсот ньютонів буде тисяча ньютонів. Оскільки сто ньютонів – це одна клітиночка, то тисяча ньютонів буде десять клітиночок. Побудуємо. два, чотири, шість, вісім, десять клітиночок. І додамо стрілочку. І оця сила буде тисяча ньютонів. тисячу ньютонів можна ще назвати один кілоньютон, так як тисяча грамів кілограм, приставка кіло може використовуватись і для інших одиниць вимірювання.
Наступна дванадцять сім. Судно пливе на захід із незмінною швидкістю, куди напрямлена рівнодійна прикладених до судна сил. Отже, якщо швидкість тіла не змінюється, значить рівнодійна сил буде дорівнювати нулю, оскільки якби сила була не нульовою, то судно б змінювало свою, свою швидкість хоч би чуть-чуть. Ну, це те, що ми бачили отам на відео із важками. Якщо на тіло не діяла, ну, якщо на тіло або не діяла сила, або рівнодійна обох сил була нуль, то тіло швидкість свою не змінює. Раз тіло швидкість не змінює, отже рівнодійна всіх прикладених до нього сил дорівнює нулю. І тіло або перебуває у стані спокою, або пливе із незмінною швидкістю. І ще один номер дванадцять тринадцять. Під час змагань із перетягування каната обидві команди діють на нього із силами вісімсот ньютонів кожна у свій бік. Зобразіть на рисунку сили, що діють на канат з боку команд, чому дорівнює рівнодійна цих сил. Ну, давайте побудуємо. Ще раз, щоб було зрозуміліше. дванадцять крапочка тринадцять. Значить, у нас є канат. Знову, ну, канат можна зобразити там у вигляді, давайте. Просто буде у нас якийсь такий, ну, ладно. Дуже товстий канат. Ось отакий. Тепер, ну, давайте е, нам нарисуємо його рівно по клітиночках, тоді нам буде зручніше. Отак от. Тепер кожна команда одна діє з силою праворуч вісімсот ньютонів, інша ліворуч. Нам потрібно вибрати масштаб так, щоб обидві сили помістились у нас на рисунку. Яким чином це зробити? Ну, якщо ми візьмемо сто ньютонів сантиметр, то вісім сантиметрів сюди, вісім сантиметрів сюди, шістнадцять сантиметрів в зошит може й не влізти. Тому давайте виберемо одну клітиночку за сто ньютонів. Побудуємо масштаб. Одна клітинка. І підпишемо масштаб сто ньютонів. Тепер зобразимо сили.
Давайте одну зобразимо синьою, іншу зеленою. вісімсот ньютонів – це вісім клітиночок. Відклали два, чотири, шість, два, чотири, шість, вісім клітиночок. Це одна команда тягне в одну сторону. Тепер інша команда тягне з такою ж силою, але в інший бік. два, чотири, шість, вісім. І вісімсот ньютонів ліворуч. <clears throat> Якою ж буде рівнодійна сила, що буде відбуватись з канатом? Дивіться, оскільки сили направлені в різні боки, то вона, вони одна одній заважають. Отже, рівнодійна сил буде, щоб знайти рівнодійну силу, потрібно від однієї сили відняти іншу. вісімсот мінус вісімсот дорівнює нуль. Отже, рівнодійна сил буде нуль. Рівнодійна великою літерою R дорівнює нуль ньютонів. Оскільки рівнодійна нуль, то тіло, наш канат в даному випадку, буде перебувати у стані спокою. Ну, таким чином. Ну і остання на сьогодні задача. Задача номер дванадцять шістнадцять. До тіла вздовж однієї прямої прикладені три сили, які дорівнюють двадцять, тридцять та п'ятдесят ньютонів. Чому може дорівнювати рівнодійня цих сил? Спробуйте, спробуйте знайти всі можливі варіанти. Значить, зараз я вам покажу ідею, а потім ви поставите відео на паузу і спробуєте закінчити задачі самостійно. Значить, по-перше, всі три сили можуть бути напрямлені в один бік. Тобто, ну, давайте візьмемо десять, один сантиметр, це десять ньютонів. Якщо один сантиметр це десять ньютонів, то двадцять ньютонів два сантиметри, тридцять ньютонів три сантиметри, п'ятдесят ньютонів п'ять сантиметрів. Побудуємо. Значить, два, три і п'ять.
Сили направлені в один бік. Це в нас буде двадцять ньютонів. Це в нас буде тридцять ньютонів. І ця сила буде п'ятдесят ньютонів. Оскільки всі три сили в один бік, то рівнодійно, щоб знайти рівнодійно, потрібно їх пододавати. двадцять плюс тридцять плюс п'ятдесят буде сто ньютонів. Рівнодійна дорівнює сто ньютонів. Але ж можливі варіанти. <clears throat> Який можливий іще варіант? Е, одна із цих сил може бути напрямлена, наприклад, в інший бік. От, наприклад, давайте іще один рисуночок виконаємо. Ось сила в двадцять ньютонів, ось сила в тридцять, ось сила в п'ятдесят ньютонів. Зображуємо. Нехай двадцять ньютонів буде направлена в одну сторону, а тридцять та п'ятдесят в іншу. Тоді, щоб знайти рівнодійну, що тридцять та п'ятдесят діють праворуч з силою вісімдесят ньютонів, а двадцять ньютонів їм заважає в іншу сторону, тому двадцять ньютонів потрібно відняти. вісімдесят мінус двадцять буде всього шістдесят. Так само дві сили можуть бути направлені в одну сторону. Або в одну сторону може бути направлена друга сила, а перша і третя будуть праворуч. Вам потрібно придумати вдома самостійно усі решту можливих варіантів і постаратись порахувати рівнодійно. Все, на цьому заняття закінчено. Дякую за увагу.